КАЗОЧКА ПРО ПИСАНКУ. Андрій М'ястківський. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діточок своїх забавляла.
- Мамо, он яєчко по стежинці котиться, - сказало найменше курчатко. - Ану ж, яке воно на колір?
- Біле, як сніг, - сказала квочка.
- А сніг який? - спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили.
- Такий білий, як оте яєчко, що котиться, - відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і взялися його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка на небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зернцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!